П'яна вишня біля моря і реберня також біля моря. В Одесі є дві реберні, і одна з них біля моря. Тут прямо в Аркадії. Так можна посидіти з видом на море. Зараз дуже тепло. Це такий місяць листопад в цьому році. Це, мабуть, вперше такий теплий місяць листопад. Зараз покажу ребра, а потім піду покажу море. <laughs> Ребра також цікаво глянути. Обожнюю. Гляньте, яка краса. І море. Ось, будь ласка, які краєвиди чудові. Редлайн вже все прибрали. Це у них такий басейн в Редлайні. Ой, і пляж оцей такий класний, без оцих гірок всіх надувних. Вільний від всього пісочок.